Прости мене, прошу, Полам мені ті руки, тому більше не пишу Я знаю обіцяв, але закінчився цей вайп, я тебе прошу, ти мене хоча б не забував. І не базар, нам за життєві травми Я жив на вулиці, де знають за дешеві драми, де пацани не смакували каву. Там на районі плювали не сімками-зубами. Нам після цього вже не боляче. Ти знаєш, що я досі не можу навчитись спати по ночам Усе по колу, але не врятує то Таких глибоких ран глибоких не наносять ріжучі і колючі. Прости мене прошу, поламані ті руки, тому більше не пишу. Я знаю, обіцяв, але закінчився цей вайп, я тебе прошу моя мило, мене не Скажу Тобі, гей, моя вулиця най Знаєш людей і мене пам'ятай Безлічі де я не чую цей лай Просто я виріс вже трохи ти знай Я не знаходжу собі місця посеред тих людей, які нагадують нам відстій я не знаходжу собі місця, хоча мені кричали, такі люди не губіться Та я пішов від них, це значить я не загубився. Може знайшов себе саме тому не зупинився. Чую провину, хоча знову наробили ви все. Та якщо вбив собі, весь бруд не вже вбивце. Просто мене прошу, полам мені ті руки, тому більше не пишу. Я знаю, обіцяв, але закінчився цей вайп. Я тебе прошу, мила, ти мене хоча б не забувай Прости мене прошу, була мені ті руки, тому більше не пишу. Я знаю, обіцяв, але закінчив все цей вайп. Я Тебе прошу, моя мала, ти мене не забувай Скажу тобі, гей, моя вулиця най. Знаєш людей, і мене пам'ятай ідей, я не чую цей лай. Просто я виріс вже я трохи ти знай най Знаєш людей і мене пам'ятай Без чітдей, я не чую цей лай Просто я виріс вже трохи ти знай